З початку серпня російський рубль втратив майже чверть вартості. З того часу курс дерев'яного впав більш як на двадцять чотири відсотки по відношенню до долара США та китайського юаня. Якщо під кінець літа один долар коштував близько вісімдесяти-дев'яноста рублів, то зараз вже сто одинадцять рублів. Здавалося б, на тлі просування армії окупантів у глиб української території така новина – це привід для оптимізму. Але, як запевняють експерти, Кремль здатний використати цю ситуацію для зміцнення збройних сил Р Ф. Яким чином, докладніше далі. Різке падіння курсу рубля стало несподіванкою не тільки для російських економістів. Згідно з опитуванням агенції Reuters, проведеного на початку листопада, експерти очікували, що російська валюта затримається на позначці сто по відношенню до долара. Нагадаємо, що попереднього разу дерев'яний так низько впав відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у березні двадцять другого. Послаблення національної валюти швидше за все призведе до зростання інфляції в Росії завдяки подорожчанню імпорту. За оцінками Центробанку, десятивідсоткова девальвація рубля збільшить рівень інфляції на половину відсоткового пункту. Але це ще не все. Аналітики прогнозують, що до кінця року курс рубля може впасти до ста п'ятнадцяти – ста двадцяти за долар. Нещодавнє падіння рубля посилилося через нові санкції проти російського фінансового сектора. На думку аналітиків, це призводить до збоїв у розрахунках по зовнішній торгівлі, особливо за нафту та газ. Більшість великих російських банків, включаючи Газпромбанк, потрапили під санкції США і тепер не можуть проводити банківські операції в доларах. А російська влада, як завжди, зображує гарну міну при поганій грі. Так, спікер Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що більшість росіян навіть не помітить підвищення курсу долара, бо одержують зарплатню в рублях. Якщо вам здалося, що коментар Пєскова виглядає як цинічний глум над росіянами, ви маєте рацію. Як заявив в інтерв'ю виданню Більд екс-глава оперативного штабу Міноборони Ф Р Н Ніко Ланге, послаблення позицій рубля лише спростить російській владі завдання вербувати нових солдатів на фронт. За його словами, багато росіян взяли доларові кредити на квартиру або машину. А якщо рубль впаде, вони не зможуть обслуговувати розстрочку за цими кредитами. І ось тоді російська держава скаже: борг можна погасити, вирушивши на фронт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.